Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і зараз буде огляд ось такої великої коробки. Це від бренду B R S, це бренд, який робить там газові пальники, мультипаливні пальники. У мене вже досить багато є оглядів на їхню продукцію. А тут в цій коробці, як написано, hot water system, гаряча вода система. <laughs> Коротше, це кемпінговий душ, це проточний газовий портативний водонагрівач, ну і типу з можливістю приймати душ одразу з холодної води, і як все це працює, власне, з чого воно складається. І продемонструю зараз розпаковка, коротенький огляд, невеличкі тести, і потім колись пізніше я поділюся своїми враженнями з досвідом користування даною системою, тому що я її вже розпаковував, дивився, і є в неї, скажімо так, досить багато недоліків, але при цьому сама по собі ідея ось такої штуковини, ось такого портативного кемпінгового, як його називають, душової системи, вона досить класна, і якщо вдосконалити цю штуковину, такий комплект, то це буде дійсно крута і необхідна річ. Скоріше в даний момент не для туристів так точно, але для військових це так, тому що переїжджаємо часто з місця на місце і постійно треба робити той душ, постійно зараз скоро вже осінь, зима, треба якось ту воду постійно гріти. Ну і ось, ось ця річ може дещо полегшити життя, я сподіваюся. Тому зараз давайте подивимось, що воно таке, як воно працює, і потім уже спробуємо ним покористуватись. Коротше, всім приємного перегляду, і я починаю даний огляд. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую йому за фінансову підтримку. Також подяка спонсорам всіх рівнів. В кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вам, друзі, та приємного перегляду. Приїжджає ось така досить велика картонна коробка. В ній всередині є пластиковий типу кейс, типу лоток. Він ще, до речі, і на колесиках, що прикольно, чотири пластикових колеса по різних сторонах. Ну, колесики то вже таке. Є кришка на ось такій застібці. Кришка знімається, тут якийсь є поролончик. Це все, я так розумію, пакувальні матеріали, які нам більше не будуть потрібні. Є ось така інструкція. Як все це працює, ось зображений саме цей проточний нагрівач. Тут є, в принципі, детальна інструкція, як все це працює, як все це має працювати. А, і, до речі, потрібен ще й павербанк, який я забув взяти, зараз бігаю. Все по-англійськи, але все досить просто і навіть схематично можна зрозуміти, що і як працює. Так, ідемо далі. Якась бірка.
Поролончики я одразу повикидаю, вони мені будуть не потрібні. Е, так, тут ми бачимо шланги, ось невеличка помпа, е, яка має кабель ю ес бі Type A, який потрібно вставляти в павербанк, і після цього помпа почне качати воду. Е, починає вона її качати в ось оцю штуковину. Це, власне, і є цей самий проточний газовий водонагрівач. І далі, після цього водонагрівача, через ось цей шланг, шланги, до речі, досить довгі, є ось така невеличка лійка, і буде у нас текти гаряча вода, що насправді є досить прикольно. І ще в комплекті є ось такий бокс. Цей бокс, він розрахований на чотири цангових балони. Тут можемо побачити навіть бренд brs є. Поясню, в чому суть. Вставляємо сюди одразу чотири цангових газових балони, і з цього боку у нас різьбове з'єднання, тобто отримаємо, ну, такий досить великий по об'єму, майже літровий, майже кілограмовий е, газовий балон з різьбовим з'єднанням. Ну, власне, і пальник там працює на різьбовому з'єднанні. Це якщо у нас є тільки е, цангові балони. Або можна використовувати ось такі різьбові балони чотиристо п'ятдесятиграмові, їх, в принципі, буде, я думаю, вистачати. Це нові якісь балони Quest з'явились, почав ними користуватись, все з ними окей. Ну і посилання як і на всю цю душову систему, так і на ці балони я залишу в описі до відео. На все це буде працювати промокод Polikarpovich зі знижкою десять відсотків. Пояснюю, в чому суть всієї цієї історії. Так, цей лоток можна поставити на низ. В нього ми наливаємо холодну воду. Звичайна холодна вода, там, ну, мабуть, літрів двадцять туди має влізти відро. Я залив дванадцятилітрове. Далі беремо ось цю е, саму коробку. Тобто, ну, я думаю, маєте розуміти суть, як воно працює. Тут є теплообмінник, є газовий пальник, який нагріває цей теплообмінник, ну і помпа качає воду, вхід, вихід, коротше, все звичайно. Грубо кажучи, це звичайна газова колонка, тільки один момент, що вона портативна і, скажімо так, невеличкий недолік – це те, що вона не автоматична. Тобто нам потрібно буде постійно контролювати і потік води, і потік газу, і все це потрібно буде контролювати, що є, ну, скажімо так, невеличким таким недоліком. Ось, власне, адаптер до е, різьбового газового балону. Ну, можна або сюди його накручувати, якщо використовуємо цангові балони. У мене ж е, різьбовий балон, тому зараз я його приєднаю.
Закрутив. Тут у нас є кран, який відкручує або закручує подачу газу. Тут є кнопка п'єзопідпалу. Далі потрібно шланг, який у нас із помпою, ну і власне саму помпу вкинути в воду. Ось цей кабель ю ес бі-шний вставити в павербанк, і теоретично помпа має запуститись. Так, вона запустилась, і зараз побіжить вода вже з цієї лійки, прокачає всю систему. Тільки після цього потрібно буде підпалювати газ. Так, ось вода дійшла до лійки. Як бачите, досить такий слабенький напор насправді. І це, мабуть, один з основних недоліків цієї системи на даний момент, що дуже слабкий напор. Але тут є дуже довгі ось ці шланги. Якщо шланги вкоротити, то теоретично напор стане краще. Ну, тому що помпа слабенька, їй прокачувати таку кількість води досить важко. Плюс великий теплообмінник, що також досить важко їй прокачати. Але, ну, в принципі, і такого напору буде достатньо для того, щоб нормально собі покупатись. Так, далі відкриваємо газовий балон і п'єзопідпалом підпалюємо вогонь. Ось цим краном регулюється потужність самого цього нагрівача. Спочатку можна дати більше газу, щоб він прогрівся, щоб сама система прогрілась, а потім його потрібно зменшувати, тому що нагріває вона ледь не до кип'ятка, і прямо як проточний водонагрівач він дійсно буде ефективно працювати. Ну ось зараз уже вода пішла тепла, ще трошки і вона буде дійсно гаряча, тобто не потрібно там її підігрівати чи що. Просто наливаємо холодну воду в якусь тару або прямо цей, цю помпу можна кидати в відро з водою і митися одразу гарячою водою, що насправді прикольно, тому що нам не потрібно буде чекати, доки вода нагріється. Це, безперечно, плюс даної системи. Але з недоліків даної системи це те, що ось цей шланг, його потрібно якось десь закріпити. Коли вода нагрівається, то нагрівається і сам шланг, він стає досить еластичним і він десь там постійно переламується, після чого, ну, перестає відповідно текти вода, що є вже недоліком цієї системи. Але в цілому концепція ось такого кемпінгового душу, вона класна, вона мені сподобалась, вона мені зайшла. Що ще з недоліків можна сказати, окрім слабкої помпи, окрім ось цих, ну, скажімо так, якихось, не знаю, шлангів, от вони мені прямо <laughs> не вселяють довіру, немає якогось кріплення, якогось гачка, щоб кудись зачепити цю лійку, тому що просто чіпляємо там на якийсь провід, воно може переламуватись і перестане, перестане текти.
Е, ще з недоліків, що ще з недоліків? Та я не знаю, досить складна конструкція цього всього. Можна було зробити простіше. Ось цей лоток, який для води, він, ну, просто звичайний лоток, він видно, що не пристосований для цього всього, тобто там немає якихось пазів, куди все це буде складатись. Але, в принципі, це не, не є якась похідна штука, це кемпінгова штука. Це коли облаштовується табір, є коли група людей, коли є кому цим всім займатися. То, ну, теоретично можна там уже кожен сам собі допрацює якось цю систему, зроб-, можна зробити якесь кріплення, можливо, якщо потрібно, знайти якусь більш потужну помпу, яка буде працювати. І, в принципі, все це, м, якби матиме сенс. Сам ось цей проточний водонагрівач B R S Hot Water System, він працює чудово, тобто воду він нагріває, е, спокійно, майже до кип'ятку, причому все це регулюється, тобто в холодну пору року можна просто давати більше газу і буде нормально воно і далі нагрівати. Також можна просто вкинути цю лійку туди, і воно там за, е, декілька разів прожене цю воду, і вона ну точно вже буде гарячою, що насправді є плюс. Е, ось така штука в комплекті, це як бонус, можна ж використовувати звичайні різьбові балони, що насправді також зручно. Е, така штука, наскільки я знаю, вона навіть окремо продається в B R S, ну, на сайті можна знайти, замовити, якщо вам потрібна велика кількість газу і є доступ тільки до цангових балонів. Е, я, в принципі, користуюсь різьбовими і все з цим якби окей. Е, В принципі, на цьому, мабуть, все. Зараз я буду встановлювати якось цю систему, інтегрувати її в наш, е, кемпінговий душ і користуватись. А з часом пройде якийсь час, е, можливо, будуть якісь вже вдосконалення цієї системи, то десь там умовно через два-три місяці я зроблю ще одне відео вже з досвідом користування цією системою. Але зараз, в принципі, вже, ну, я думаю, люди, які розуміють, що до чого, вони вже бачать, що є в цієї системи потенціал, і, в принципі, нею можна користуватись. Можна її замовляти, посилання залишу в описі до цього відео, і також нагадаю, що промокод Polikarpovich дасть вам знижку десять відсотків і на цю систему, і на весь асортимент магазину, що також включає і газові балони Quest, і всякі інші газові пальники B R S. То, в принципі, користуйтесь промокодом, газові пальники замовляйте, все з ними окей, працюють добре. Ну, а на цьому я, мабуть, буду закінчувати. Напишіть вашу думку про все ось це в коментарях. Мені буде цікаво почитати. До речі, напишіть, чи є якісь аналоги цієї системи, бо я не те, щоб дуже цікавився цією темою, але якось я подібних варіантів кемпінгового душу, ну, не зустрічав, не траплялись вони мені на очі. От у B R S зустрів, взяв на тестування, взяв в користування, побачимо, що з цього буде. Але якщо є якісь інші аналоги, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво подивитись, що і як там у них зроблено.
Що ж, друзі, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Вашу думку пишіть в коментарях, не забувайте проставити лайки та підписатись на канал, якщо ще не підписані. І також ставайте спонсорами, посилання для цього є в описі. Дуже дякую вже діючим спонсорам і дякую майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все. З вами був Polikarpovich, B R S Hot Water System, гаряча водичка з проточного водонагрівача, що насправді класно. Зараз я буду купатись, цього я вам уже не покажу, це вже буде на інших сайтах з платною підпискою. І до зустрічі в наступних відео. Всім гарного настрою та хорошої погоди. Бувайте! Так, і невеличкий додаток, як в принципі все це має плюс-мінус виглядати. Ось, значить, цей контейнер з водою, ну знову ж таки, це може бути будь-яке відро. Е, нагрівач, е, газовий балон там стоїть. З собою треба мати павербанк, щоб вмикати воду. І, власне, вмикаємо павербанк. Після цього вмикаємо балон. І ось у нас зверху є ось ця лійка, через яку буде бігти водичка. І ось перший нюанс, про який я говорив, це те, що нема як закріпити, слабкий напор, десь цей шланг постійно переламується і потрібно це діло контролювати. Тобто незручно, е, трошки незручно буде цим користуватися. Як бачите, зараз взагалі ледь біжить вода, незрозуміло чому, десь щось е, перегнулося. І другий момент, який погано працює, це те, що воно все абсолютно не автоматично. Немає якоїсь кнопки вмикання-вимикання, тобто нам потрібно вмикати воду, підпалювати газ, потім, якщо потрібно, там, не знаю, намилитись, нам потрібно вимкнути газ, потім вимкнути павербанк, потім знову все це включати. Ну, коротше, є певні моменти, певні незручності з використанням даної системи, але в цілому вона, ну, ніби має право на життя. Тому, ну і знову ж таки, ось так воно десь приблизно буде виглядати в робочому стані. Можна там якусь поличку зробити для нагрівача, щоб було більш зручно ним користуватись, щоб на нього не капала вода. Але, ну, ось, ось якось так.